Доброго дня! Крутий поворот у долі. Загальний розклад. Ваша сигніфікація. Потрібно було вирішити деякі питання. Ви отримали шанс, можливість і отримали позитивний результат відносно чогось. Ну, ви працювали над цим питанням. Це закінчення певного періоду. От вирішення даної справи – це пропрацювання страхів, це, власне, те, що не давало вам відчути себе успішною і самодостатньою, ресурсною. Ви раніше, замість того, щоб активно діяти, знаходились в негативному емоційному стані. Або по відношенню саме до даної ситуації. Ви знаходились в негативному емоційному стані, тому що не розуміли, як вам діяти, як вам бути. Але рішення прийшло через спілкування, взаємодію з іншими людьми, з вашим оточенням. Ви отримали шанс, можливість реалізувати і досягнути саме того, чого ви бажаєте. Ви отримали шанс від вищих сил, туз пентаклів, по відношенню до рішення даного питання. Да. По відношенню до реалізації даного питання, саме того, чого ви потребували. Або допомогли вирішити дане питання комусь. Але от це відкриває шляхи. Потрібно було відстояти, і ви відстояли. Ситуація, проблема, питання. Те, що потрібно було вирішити. Можливо, це безпосередньо не вас стосувалось, але близької людини. Ви допомогли, ви вирішили, і ви відчуваєте себе самодостатньою людиною і налаштовані надалі активно діяти. А крутий поворот по відношенню до даної ситуації, що спілкування, взаємодії з іншими людьми, ви отримали відповідь, інформацію або підтримку з боку іншої людини, або вам підказали вихід з даної ситуації, тієї ситуації, яка не давала вам рухатись, яка була тягарем. Ви визначили шлях, як вирішити дане питання. Діяли. Да, і отримаєте позитивний результат. Крутий поворот у долі – це по відношенню до якоїсь ситуації. Якщо ви стоїте на виборі, якщо вам потрібно щось вирішити, або вас запитають, чи не можете ви допомогти, от вам і порада по відношенню до даної ситуації, до даного питання або до Того, як вирішити, як допомогти, які, як діяти. Да. Керувати процесом. Не боятися, не знаходитися в роздраві внутрішньому, а відстоювати власні кордони, діяти, проявлятися. Шанс у вас є позитивно вирішити дане питання. Дякую.